У нас максимально влог формат, бо поки я ото кліпаю себе, господи, я даже забула, я зверху просто маю не светр, бо у нас прийшло холода, і трохи, трохи, понімаєте, не камільфо. І поки оце я себе намагаюся скліпати і якби бути якоюсь нормальною людиною, щоб я якось функціонувала цього дня, у мене таке от питання. От скажіть, будь ласка, що це пішов за тренд, що зараз про кожен твій пердьож має знати весь інтернет? От, ну от реально, я прям не розумію, це, знаєте, таке враження, ніби світ нас змушує до того, аби от ми от прям постійно розказували про якісь свої досягнення. Ну я не знаю, ну вийшло у тебе, блядь, стати, ну я не знаю, заробити якісь там гроші. Або щось у тебе там, не знаю, получилось знайти якісь класні стосунки, і ти якби щаслива там в шлюбі, всі діла. Нахуй ти постійно, знаєте, кліпати треба гайди, якісь ще щось, як розказати своєму чоловіку про свої хотілки, або зробити так, щоб він... Ну, якби, це я просто рандомно взяла одну якби там баришню, вона там так само про успішний успіх і так далі. Або не знаю, у тебе вийшло хорошо, один бізнес у тебе вийшов на початкових якихось етапах. Все, давайте зараз ми кліпаємо гайди про те, як людям продавати і робити бізнес. Типа, серйозно? Я не знаю, просто у мене таке, що якби я навіть якщо щось там зроблю, чогось там в мене якби якісь там проекти відняли, ще щось, типу, у мене таке, що я можу своїх там сторіс розказати, якби буквально, ну, типу, упомянуть, що щось у мене такого є, що я щось там роблю. Або так я ходжу на роботу, всі в душе не їбуть, де я ходжу на роботу. Не то, що я там прям скриваю, але просто якби люди, які, не знаю, ну в інстаграмі у мене, наприклад, не супер там багато підписників, але просто люди з дуже різних прошарків, з дуже різних моїх моментів життя. Так, я тут бачу краще світло, яке все ж таки виглядаю. І не кожен з них має знати про те, де я, і про кожен мій пердьож, понімаєте? Ті люди, які справді от мені важливо, щоб вони там знали, що відбувається в моєму житті, вони про це знають. І це не то, що, знаєте, я така, через те, що в мене якийсь там мікроблог і так далі, ні, я не проти, типу, люди підписуйтесь, дивіться на мене, якби, ну, без Б вообще. Але просто, що це пішов такий, прям, знаєте, такий от дуже масовий тренд про те, що ми маємо там, не знаю, постійно щось ти там зробила і так далі, має про це знати весь інет, і якби я вважаю тренд успішний успіх дуже токсичним. Не через те, що, якби можна сказати, знаєте, якби кожну там фразу і твої якісь там думку можна спростувати тим, що якби от ти так вважаєш через те, що ти там щось типу не зробила. Але ні, по суті, у кожного з нас є свої досягнення. Є у кожного з нас, і нам кожному є чим пишатися. Просто питання, в яких галузях і в яких так обширах ми це зробили, і на якому етапі ми починали, на якому ми зараз знаходимося, чи це вже кінцевий, чи це початок саме, чи це десь якийсь проміжуточний. Тобто кожному з нас є чимось пишатися, але в чому прикол, щоб знали про це всі, якби.
І він токсичний в тому плані, що навіть якщо, ну якби, гаразд, ті, що показують зараз там в блогах, ще щось, вони вже на якомусь певному етапі, можна сказати, не то, що їхній максимум якийсь, скоріше за все, це якась одна з вершин. І просто вона якби з часом модифікується. Але, ну, по суті, якби здебільшого це... Зараз мені треба одягнути тепер свої якісь там каблучки, всі діла. По суті, це вже як одна... Бля, як тут поставити так, щоб воно було гарненько виглядало? Та, там у мене моя ванна. Виглядає вона як виглядає. Боже, вона стоїть. Там видно мій пучок. <laughs> Ну, не суть. Тобто, якби людина, яка це все висвітлює в блозі, і ще там, знаєте, продавати то все треба, вона, по ідеї, вже якби має якісь там, якби, ну, досягла якогось там успіху. І вона, показуючи тим оцим свій успіх, такий, не токсичний. Ну, ні, бо є, справді, є різні блоги. Є блоги, які, наприклад, я чомусь дивлюся, ніби тематика та сама, але одна людина мене прям заряджає, і мені дуже подобається енергетика, а інша така, типу, що, блядь, дорогуша, що за хуйню ти робиш? І до чого це все? Про те, що ми не можемо себе порівнювати зі всіма тими успішними там чуваками. Хтось, наприклад, відкриває якийсь там новий проект, або там робить якусь там нову справу. Але через те, що нам показують лише вже якби кінцевий результат і вже момент якийсь, якби, як вони до того прийшли, то ну, нам то якби особливо не допоможе, бо ми знаходимося на якомусь початку. І навіть незважаючи на те, що зараз там є оці, знаєте, а-ля реалістичні тренди, показати про те, як ти там досягнув цього успіху, або як там в тебе це вийшло, люди все одно бачать уже кінець, вже бачать твій успіх і вже бачать на ту вершину, на якій ти знаходишся, і це їх ніяк не заряджає, не мотивує. Можна, звісно, сказати про те, що якби от ти бачиш чийсь там, це сказати, успішний успіх, і це тебе має змотивувати, якби йти далі і робити так само. Але мотивація може так само бути різною. Може бути вона як позитивна, тому що якби у тебе зараз цього немає, але у тебе є такі-то, такі-то переваги, і ти можеш цього досягнути. А може бути так само і негативна в тому плані, що якби... Господи, почекайте. Оце дуже важливий момент, треба це якось надіти. А так само може бути і негативно в тому плані, що от я цього вже досягла, а ти от сидиш лінива жопа і ніхуя не делаєш, поэтому піди на мій блог, і я тебе заряджу, як треба робити. Ну, тут теж так не працює. Тому які там месенджі я б хотіла нам донести про те, що всі ці блоги — це якийсь їбаний піздець. Типа, люди, показуйте своє життя, показуйте про те, що ви просто там живете, а не от це, знаєте. Бо для мене це як таке штучне таке вдавання, що дивіться, яка я там класна, яка я охуєнна, і, типу, у мене так все класно складається. Come on, я можу сказати про те, що зараз я живу в гуртожитку. Не через те, що у мене якби Нема на то фінансів, щоб кудись їхати, просто я, блядь, не хочу. Бо це в моїх, якби, моментах не, якби, знаєте, не фінансово невигідно. Тому, і до чого це все було? Що якби люди, які... А в блогах зазвичай таку картинку вже, блядь, не показують. Ніхто тут, знаєте, якби вони одразу всі, які є, вже починаються з якихось класних таких от моментів, кадрів і так далі. І через те, що, по суті, що в таких блогах ми ж не знаємо всю ту вершину айсберга. Ну, точніше, ми бачимо вершину, не бачимо того, що там всередині. Ми ж не знаємо, чи там правда, чи неправда. Якби, чи це насправді там успіх був досягнений, чи це просто такі, знаєте, а-ля піздьош, щоб було. Щоб, знаєте, більше підписників було, щоб більше людей там фоловувало і так далі. Тому не вірте всьому, що ми бачимо в інтернеті, це я говорю так само собі. І менше сидіть в інстаграмах і в тіктоках і успішних блогах. Бо насправді, якщо тебе це не мотивує, а тільки тригерить, це все забирає твою енергію і всі якісь позитивні емоції, які ти могла б винести, не знаю, на себе, навіть елементарно піти почитати книжку, да, для себе. Це отримаєш якісний дофамін, а не то, що там хтось такий успішний, такий класний. Так що тренд на успішний успіх токсичний, і ми досягаємо успіху самі, і не кожен має знати про твій піздьож в інстаграмі. Ну, типу, серйозно. Ідемо і робимо своє, і все у нас буде добре.